Я думаю, це була погана ідея. Так, бо це була моя ідея. Цікаво, що ти маєш на увазі? Шлюб, переїхати в Київ, розлучення. Марта мовчить, хоча твоєю ідеєю було лише... Розлучення – це правильна ідея. Так, мабуть. <clears throat> Хоч чомусь ми знайшли спільну мову. Добре, що прізвище не міняла. Добре, що на квартиру і не назбирала. П'ять років разом, а ділити нічого. То виходить все на щастя. Та все ж жаль, що з дитиною не вийшло. Ти був правий. Це була погана ідея.